Друзі, привіт! Я рада вітати вас на каналі Кіссон. Сьогодні я розповім вам про те, як правильно вирощувати або пересаджувати такі рослини, як орхідеї. А також поділюсь тонкощами підбору субстратів і горщиків для них. Всі ми знаємо, що орхідеї – це витончені та красиві рослини, які потребують особливого догляду. Одним із ключових аспектів успішного вирощування цих квітів є правильний вибір субстрату. Субстрат флорин для орхідей є одним із найпопулярніших варіантів серед садівників. Тож давайте розглянемо, для чого взагалі потрібен субстрат, які його властивості та як правильно його використовувати. Для чого потрібен субстрат? Субстрат для орхідей виконує кілька важливих функцій, серед яких, зокрема, підтримка кореневої системи та забезпечення необхідного рівня вологості. Адже орхідеї мають повітряні корені, що потребують доступу до повітря та вологи. Субстрат якраз створює оптимальні умови для їх росту та допомагає утримувати вологу, не допускаючи при цьому загнивання корінців. Щодо властивостей субстратів із лінійки Флорин, тут хочу відмітити, по-перше, їх натуральний склад. Повністю готовий спеціальний субстрат Флорин Орхідея виробляється з суміші соснової кори дрібної або крупної фракції, залежно від фасування, деревного вугілля та моху сфагнуму. По-друге, він не містить насіння бур'янів і збудників хвороб. І по-третє, він дуже легкий у використанні. Кожні 2-3 роки орхідеї потребують заміни субстрату на свіжий та пересадки у нові ємності. Сигнал для пересаджування – це коли коріння міцно переплетене та підіймається над субстратом. Орхідея оголяється знизу, а її паростки витягуються. Зараз на ринку представлений широкий вибір різнокольорових горщиків для орхідей. Проте хочу показати вам саме лінійку Santino, виробництво Молдова. Адже це не просто горщики, це ціла система догляду за рослинами. Ця серія спеціально розроблена з урахуванням потреб орхідей та задля вашого комфорту. Її особливістю є вбудована система автополиву, яка забезпечує оптимальний рівень вологості для вашої рослини, навіть коли ви зайняті чи знаходитесь далеко від дому. Перейдемо тепер наглядно до процесу пересадки. За добу до пересаджування орхідею необхідно ретельно полити.
Витягніть орхідею з горщика, видаліть відмерле коріння. На третину висоти горщика насипте дренаж. Або візьміть горщик, який вже містить всередині дренаж. Потім насипте сухий субстрат Флорин Орхідея відповідної фракції, встановіть рослину, розпрямте коріння і акуратно укладайте між ними субстрат. Поверхню примніть і наостанок трохи полийте. Не забувайте, що після пересадки рослину потрібно поставити на декілька днів в затінене місце. Поливи перший тиждень краще замінюйте на оприскування. При цьому важливо стежити, щоб крапельки вологи не скупчувались в пазухах листя. Отже, субстрат флорин є відмінним вибором для вирощування орхідей. А використовуючи красиві та функціональні горщики Santino, ви не лише забезпечуєте своїм рослинам необхідні умови для здорового росту та розвитку, а й можете насолоджуватися красою ваших квітів протягом тривалого часу. Якщо у вас є питання, ми радо відповімо на них у коментарі. А я вам дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.